Ми продовжуємо розповідати про депутатів, обраних жителями Сумщини до нової Верховної Ради. Нагадаємо, найзапекліша боротьба розгорілася в окрузі №161 із центром у Ромнах. У підсумку переможця виборів, кандидата від блоку Петра Порошенка Миколу Лаврика і самовисуванця, учасника АТО Олександра Бойка розділили 662 голоси або менше відсотка. Чим планує займатися екс-губернатор у восьмому скликанні і які підводні течії його чекають, дивіться далі.
Окрім Ромен, до округу входять 5 районів. Новообраний нардеп обіцяє надалі спілкуватися з мерами, сільськими головами та населенням, аби знати головні проблеми.
Сьогодні показало за цей короткий період, за 2 неділі.
Нині це готовність бюджетних установ до опалювального сезону. Головний пріоритет роботи в парламенті – більші повноваження і кошти для місцевого самоврядування. На думку політика, відповідні зміни до Конституції можуть бути ухвалені ще цього року.
Без децентралізації влади, без ліквідації оцього, будемо так говорити, бюрократичної вертикалі, яка сьогодні витягує із місцевих громад останні, якої розпорошується, не можна побороти і корупцію. Мова йде про те, щоб надати відповідні додаткові повноваження, в тому числі бюджетотворення, управління, в тому числі на рівень місцевих громад, найперше.
Колишній голова Сумської обласної адміністрації та ради Марк Берфман вважає, що обрання Лаврика має дві сторони медалі.
Меня вообще, конечно, эти люстрации и все, то у всех депутатов.
З одного боку, людина зі стажем, успішний підприємець, був мером Ромен і двічі очільником Сумщини.
На сьогоднішній день третє місце по достатності економічних ресурсів.
З іншого, влада змушена діяти швидко, тож від окремого депутата мало що залежатиме.
Не приходили на эти дебаты.
Також Берфман упевнений, громадяни мають впливати на своїх обранців.
В том случае тот, кто собирается участвовать.
Если отчеты губернаторов по совершенно конкретным законам не станут рутинной даже работой депутата на округе, если все будут ожидать от депутата каких-то киевских денег, то у всех депутатов одинаковые и довольно нерадужные перспективы.
Нагадаємо, 161 округ відзначився не лише мінімальним розривом між лідерами, а й рекордною кількістю бажаючих голосувати на дому.
Підвищувати за відповідальність абсолютно нічого. Стало тільки ще більше. Шумок. І люди це не забули, до речі.
На думку координатора мережі «Опора» в Сумській області Олександра Хоруженка, 10% є підозрілим і дуже разючим показником.
Для голосування на одному.
Костянтин Єлішевич, Віктор Лапченко. На часі новини.